У Криму Росіяни повністю знищили єдину пам'ятку зі світової спадщини ЮНЕСКО – Таврійський. Головним ідеологом проекту побудови музею Новий Херсонес став диктатор Володимир Путін, який ще в 2015 році на зустрічі із Сільвіо Берлусконі висловив ідею, що треба зробити все, аби прив'язати Крим назавжди до Росії. Росіяни, які завжди знищують історію і будують свою, зробили все аб ви перетворити Херсонес на такий собі російський мавзолей. для Путіна. Особисто є важливим культ київського князя Володимира. Тож вся тяганина навколо Херсонеса Таврійського насправді зводиться тільки до одного єдиного факту: зробити Херсонес не просто місцем хрещення Русі, а місцем початку Росії і передачі історичної стафети від київського князя Володимира російському диктатору Владимиру Путіну.